Хотів би почати з такої скандальної заяви голови МЗС Польщі Радослава Сікорського щодо того, що є варіант закінчення війни, це передати Крим під мандат ООН для врегулювання власного статусу і для пришвидшення миру. Як вам така заява? Як ви її сприйняли?
Ну, давайте сперше скажемо про те, що пан Сікорський вже відіграв назад. Ні, він не сказав, що це слова вирвані з контексту, він не сказав, що його не так зрозуміли. Він сказав, що це гіпотетичний варіант, який він просто пропонує для обговорення. Це дуже непогана відома політична модель, коли політики роблять невдалі заяви, а потім намагаються сказати. В Україні частіше кажуть, в мене зламали аккаунт, мене не так зрозуміли, мої слова вирвали з контекста, це брехня. На Заході це не працює, тому він сказав, що це для обговорення. Але сказав він тільки після того, як його, до речі, дуже непогано ткнули в некоректність його вислову. І це сталося завдяки великої кількості публічних осіб України. Ну, наприклад, Мустафа Джемілєв сказав на кращу пропозицію, а давайте віддамо під мандат ООН Росію. І це теж пропозиція, і це найкращий варіант. Але тут історія інша. Чому зробив таку заяву Сікорський? Він зробив це не для західної аудиторії, він зробив це саме для України. Це навіть не для внутрішнього споживача, тому що в Польщі, в самій Польщі питання Криму не обговорюють. Я ретельно переглядаю постійно польську пресу. Скажімо так, цікавість війною і Україною спадає. Це правда, але треба також казати і про те, що про конфлікт Сікорського і Зеленського в Польщі знають всі, після того, як про це написав Онет. Тому він зараз таким чином відповів Зеленському, запропонувавши некоректну пропозицію, розуміючи, що це неприйнятно для України. Але найгірше в цьому, що він підіграв Путіну. І отут я думаю, що він навіть не продумав ситуацію. Незважаючи на те, що він польський, відомий і досвідчений політик, але, на жаль, він справді підіграв, тому що зараз Путін може казати, бачите, навіть в Європі є ті, хто кажуть, що не може Крим бути українським, або не все так однозначно, або ще щось. Такі заяви підіграють людині, яка порушила всі міжнародні стандарти, домовленості і взагалі порушила міжнародне право. Саме тому небезпека заяви Сікорського в тому, що не як її сприймають в Україні, в Європі або в самій Польщі, а в тому, що це може використати для своєї пропагандистської діяльності Росія. Те, що він відіграв назад, це дуже добре. Але іншим політикам, і не лише польським, треба бути дуже уважними зі своїми заявами і не давати емоцію брати верх над рацією.
Тобто ми можемо зараз сказати про те, що Сікорський фактично, ну це так виглядає наразі, що Сікорський виніс на публіку конфлікт з Володимиром Зеленським.
Так, але треба не забувати, що всі політики люди, і інколи вони роблять, ну, такі зовсім людські прояви своїх емоцій.
Так.
На жаль, деякі політики це роблять постійно. Бажано, щоб таких проявів було якомога менше.
Нещодавно була заява президента України Володимира Зеленського про те, що наступні кілька місяців стануть вирішальними в цій війні. А як ви думаєте, як виглядає той самий таємничий наразі план миру Володимира Зеленського? До речі, тут можна згадати заяву Дмитра Гордона про кінець війни цього року. Ви вірите в кінець війни цього року наразі, дивлячись на цю ситуацію, яку маємо зараз?
А давайте поговоримо про дефініції. А що таке кінець війни? Ми можемо здатися зараз, і війна закінчиться. Але це буде програш і катастрофа для України.
Угу. Безумовно.
Ми можемо сказати, що ми погоджуємося на всі умови Росії і стати частиною Російської імперії, окраїною Російської імперії і фактично втратити Україну. Може і назавжди, не знаю, але те, що ми втратимо державність, це 100%. Тому треба спочатку зрозуміти, що ховається за словами про кінець війни. Це перше. Друге. А заяви Зеленського про 2-3 місяця йдуть з 2-3 тижнів. Я пам'ятаю ці ще заяви на початку повномасштабного вторгнення, і тому ставлюся до них з такою насторогою. Мене більше влаштувало, щоб Зеленський запропонував справді план, але не перемоги, і навіть не план виживання країни, а план об'єднання суспільства разом з планом, як він планує і в який термін воювати з Росією. Тому що це йде війна на виснаження. І питання ресурсу, вибачте, як би це непогано звучало, але ресурсу людського, фінансового, матеріального, військового, будь-якого, це питання номер один. Тому без вирішення цієї проблеми поговорити про щось інше в майбутньому вкрай важко.
Угу.
Питання того, що в найближчі місяці може щось закінчитися, Зеленський в своєму виступі, який він зараз зробив по приїзду до Сполучених Штатів, заявив, що війна цього року повинна закінчитися. Він показує, що він налаштований. Заява добра для західної публіки і для тих, хто вважає, що війна повинна закінчитися от-от. Але для того, щоб вона закінчилася, треба не бажання Зеленського. І навіть не бажання Байдена або Трампа з Камалою Харріс. Бажання тут тільки одної людини Путіна. А чи є в нього таке бажання? Поки я не бачу. Наступ на Торецьк, на Покровськ, наступ на Харківському напрямку. Він не бажає зупинитися і припинити воювати з Україною. Те, що заявляє Пєсков, що ми готові вивчати пропозиції України, як тільки вони будуть офіційно представлені, це не про що не говорить. 2 дні тому він казав, що Росія ніколи не буде приймати участь у форумі саміту миру або приймати участь у якихось зараз там реалізації плану Зеленського. Ну, як сказав одне, так і сказав інше. Ми пам'ятаємо, коли росіяни брешуть, коли відкривають рота. Тому довіри їм немає. І тут головне питання, що вкладає Зеленський в питання закінчення війни, що він, як він бачить, якщо це заморозка конфлікту, це одна історія, але війну це не закінчить, не припинить, і більше того, скоріш за все, що нам тоді треба розуміти, як жити далі. Якщо він говорить про що якісь інші форми, то хай він озвучить їх. Вважаю, що Зеленському час вже розмовляти з суспільством як з дорослим, а не вважати, що він може розповідати про 2-3 тижні, 2-3 місяці або ще про якихось 5-6 успішних менеджерів. В будь-якому випадку неважливо, що він презентує Байдену, Трампу та Харріс. Важливо, що буде реалізовано в Україні. Тому що заявляти одне, а робити інше наша влада вміє. Проблема в тому, що в них інколи заяви ніяк не пов'язані з діями.
Ви згадали тут про Трампа, та Трамп взагалі дуже цікава особистість, яка, ну, безумовно, за час свого президентства він мав думку щодо того, що Україні треба допомагати. Зараз він має думку нейтральну, скажімо так, щодо війни в Україні. Як ви думаєте, Трамп для нас, для держави України, є небезпечним наразі?
Трамп грає по правилам виборчих процесів. Якщо Камала Харріс пропонує і далі підтримувати Україну, він опонує їй і пропонує закінчити війну. Не вкладати гроші, а закінчити. Проблема в тому, що у Трампа нема плану. Це тут я погоджуюсь з Зеленським, це не часто буває, але я погоджуюсь. В нього дійсно нема плану. Той план, який пропонував, наприклад, Борис Джонсон або соратник Трампа Помпео, це хоч якийсь план. І вони підкидали ці плани йому, щоб він їх взяв за базу і на них якось ґрунтувався. Але він навіть це не зробив. Тому це історія, яку мені пояснював один американський дипломат. Трамп – це ведмідь. Путін теж ведмідь. В одній норі двом ведмідям буде затісно. Тому, якщо Трамп не отримує те, що хоче, він може підняти ставки. А це говорить не лише про Путіна, а й взагалі про все питання. Наприклад, в Китаї вважають, що якщо Трамп стане президентом, то вирогідність військового конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм вкрай великі, тому що він буде використовувати і ракети, і армію, і все інше. Він максималист в цьому питанні. А от во всьому іншому треба дивитися. Я вважаю, що Трамп – це не загроза або позитив для України, це невизначеність. Ми взагалі не розуміємо, що він буде робити далі. І, на жаль, Трамп дуже часто залежить не тільки від свого оточення, радників, а ще чогось, а навіть від настрою чи від якихось там хибних поглядів на якісь питання. Це треба не забувати. Тому я би не намагався творити з нього якийсь жупел, якесь страхіття, а також не робив би з нього велику надію. Він невизначеність. І це факт.
А зараз йдуть різні заяви від різних лідерів щодо того, що треба все ж таки реформувати Раду безпеки ООН. Зокрема, про це сказав лідер Литви Гітанас Науседа. Як ви думаєте, все ж таки зараз вона нам допомагає, Рада безпеки ООН, тому що йдуть від неї сигнали, від цієї Ради, про те, що ми підтримуємо територіальну цілісність України, але все ж таки, ну, конкретних дій я особисто медійно то не бачу.
Давайте пригадаємо ще одну приказку: обіцяти не значить одружуватись. Так і тут. Заява Науседи – добра заява, але вона не має ніяких перспектив. Так само, як і заява Радбезу ООН про допомогу. Теж немає ніяких перспектив, тому що там є блокуючі голоси Росії чи Китаю. Саме тому треба зрозуміти, що ми не отримуємо те, що хочемо. У нас була можливість, <clears throat> справжня можливість виправити ситуацію з знаходженням Росії в ООН на початку 22-го року, після повномасштабного вторгнення. Тоді нам пропонувалась допомога, тоді було відкрито вікно можливості, але наша влада не скористалася цим. І я вважаю, що це було зроблено навмисно, тому що вони вважали, що такими діями вони можуть взагалі знищити будь-які комунікації з Росією, тому залишили їм можливість там знаходитись. А зараз щось зробити неможливо. А устав ООН говорить про те, що нема варіантів для виключення когось з Радбезу. Там цього немає. Для цього треба в кардинальні зміни, а я поки не бачу можливості в ООН для таких рухів. А все інше, на жаль, гучні заяви, які не підкріпляються гучними справами, струшують виключно повітря.
Останнє моє питання щодо Валерія Залужного, залізного генерала. Він призначений на посаду надзвичайно повноважного посла в Великій Британії, але ну, медійно свою діяльність він не висвітлює, не дав жодних, наскільки я розумію, інтерв'ю.
Як ви вважаєте, зараз чи з'явиться він в медійному просторі, чи буде він давати інтерв'ю?
Ну, дивіться, по-перше, він концентрується на своїй роботі, і це помітно. По-друге, він постійно виступає. Наприклад, декілька днів назад він виступив на головному з'їзді лейбористської партії, правлячої партії Великобританії. До речі, мої британські друзі сказали, що це неочікувано, тому що мало того, що посол був запрошений, але йому ще й дали можливість виступити. І не просто дали, а запросили виступити. Це говорить багато про підтримку як Залужного, так і України з боку лейбористів. Добре. Більше того, Залужний виступив і сказав, що ми просимо не лише далекобійну зброю, можливість наносити удари по Росії, а й допомогу. І тут же прем'єр-міністр Великобританії на тому з'їзді заявив, що <clears throat> Україна буде отримувати по 3 мільярди фунтів стерлінгів в рік, а стільки, скільки це буде потрібно. І це гарантована мінімальна допомога. До того він виступав в Королівському інституті по безпеці. Це найбільший think tank, який займається оборонними питаннями Великої Британії. До того він виступав на інших заходах. Він займається своєю роботою. А наскільки я розумію, коментарі західним ЗМІ він дає виключно в рамках своїх повноважень. Чи буде якесь велике розвернуте інтерв'ю? Так, 100% буде. Це зрозуміло. Коли? Ну, запитання, мабуть, тоді, коли він отримає підтвердження від короля свого агреману, бо є процедура. Спочатку ти вручаєш вірчі грамоти держсекретарю міністерства, після цього ти чекаєш на деякий час, тебе приймає король або королева раніше, підписує твої вірчі грамоти, і ти стаєш вже повноважним послом. Так процедура працює. Я знаю, наприклад, одного посла, який вже третій рік чекає на підпис від короля. Але також маю інформацію, що підпис Залужний отримає значно раніше. І це, мені кажуть мої британські колеги. Так от, що я кажу? Впевнений, що після цього він вже буде повноцінно виконуючим обов'язки посла, і тоді ми побачимо не лише інтерв'ю, а й багато чого іншого.